На Закарпатті в багатьох містах є свій фірмовий торт. Ужгород, мабуть, один із найпопулярніших, але є інші, не менш цікаві. Сьогодні ми скуштуємо торт з Хустщини і перевіримо, чи смачний він.
Ніжний десерт із вершками, фундуком, згущеним молоком і двома видами шоколаду. Кожен шар – це гармонія смаку і текстури. А оригінальний три де-дизайн додає йому шарму, натхненого красою старовинного Хуста.
На вигляд, ну, мені подобається. Зараз скуштуємо. Тут є фундук. Він не є аж таким солодким, проте досить, досить смачний. Мені подобається дуже поєднання горіхів, тобто і оцієї прослойки, цієї з шоколадом. Напевно, оця мені не дуже щось подобається. Шоколад куштувати, білий шоколад окремо, тому що якось, коли куштувала разом з тортом, мені не смакувало. Ну і так не смакує. Так мені, ну, щось, мені здається, досить дешевий. Мус трошки перекриває, коли разом з мусом. Я зрозуміла, чому от саме мус мені подобається, але от коли йде з білим шоколадом, то не дуже. А який торт з Закарпаття куштували саме ви? І який ви любите найбільше? Пишіть у коментарях.